Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні в нас огляд з Аврори. Подивимось, що новенького привезли. Багато цікавих новинок, посуду, подарункових наборів, кухонного приладдя. Є чим вас здивувати. Бажаю приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал. Чайник заварний скляний на п'ять літрів двісті сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті різні, для чаю чи кави. Великий об'єм, ідеально для компанії, можна заварити одразу на всіх. Піала у формі серця двадцять дев'ять гривень, рожева, жовта та біла. Я собі взяла таку рожеву для меду, поки донесла додому, вже розбила. Придеться ще раз йти за нею. Новинка креманка Флоріна двісті тридцять вісім мілілітрів на ніжці, дуже гарна, зі сніжинками, шістдесят дев'ять гривень за одну штуку. Святковий настрій гарантований, ідеальна для десертів. Графін скляний з кришкою, декор. Малюнок нуль п'ять літрів сто тридцять дев'ять гривень. Він йде в пластиковій коробці. Написано «Мисливська горілка». Оригінальний подарунок для поціновувачів. Глечик для напоїв скляний, синій колір, схожий на сапфіровий, з ручкою, є подібні стакани і бокали в Аврорі. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Виглядає дуже стильно. Мені сподобався. Пляшка для олії та оцту п'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Скляна з дозатором, кришкою і позначками для об'єму. Максимальний об'єм нуль п'ять. Дуже практична річ на кухні. Тарілка обідня фарфорова, синій градієнт шістдесят дев'ять гривень. Зараз в акції. Раніше коштувала вісімдесят вісім гривень. За таку ціну дуже гарна тарілка. Банка для сипучих продуктів скляна, декорована кришкою дев'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Є інша банка з кришкою дев'яносто дев'ять гривень. Для круп, макаронів чи спецій різних. Гарно і зручно. Ємність для сипучих продуктів в акції скляна з металевою кришкою сімдесят чотири гривні. Це менший об'єм. Є ще більший об'єм вісімдесят чотири гривні. Корисна річ для організації на кухні. Можна взяти комплект.
Графін скляний без кришки Елізія дев'ятсот сорок мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз в акції, легкий, стильний, підійде для води чи компоту. Ємність для сипучих скляна з кришкою сто дев'ять гривень. Такий ніжний зелений колір, написано «Ботанік». Кришка пластикова, дуже гарно виглядає. Новинка цукорниця скляна ребриста з кришкою двісті сорок дев'ять гривень. Виглядає дуже гарно, можна комусь подарувати. Справді універсальна річ і для цукру, і для салатів. Тарілка глибока пластикова серцем сорок дев'ять гривень. Є різні кольори, стильно виглядає, хоч і пластик. Непоганий варіант для святкового столу, ніхто не здогадається, що це пластик. Є три кольори на вибір, такий сірий, золотий та фіолетовий. Піднос пластиковий фігурний з малюнком, білий або чорний, двадцять дев'ять гривень. Простий та практичний для будь-яких випадків. Ціна непогана. Друшляк пластиковий з ручкою Stars Plast півтора літра шістдесят дев'ять гривень. Кольори різні, зручний та компактний, те, що треба для щоденних потреб. Лоток для столових приборів пластиковий сорок дев'ять гривень. Є два кольори – білий та коричневий. Бюджетне рішення для організації кухонного простору. Млин для спецій зараз в акції, раніше коштував вісімдесят вісім, зараз сімдесят чотири гривні, нержавіюча сталь та скло. Дошка кухонна кругла, ясен дуб середньої товщини вісімдесят вісім гривень. Якраз час оновити кухонні аксесуари перед Новим роком. Натуральне дерево завжди додає затишку на кухні, ідеально для нарізання або подачі. Дошка кухонна дерев'яна тридцять на двадцять Алмо тридцять дев'ять гривень. Бюджетний варіант. Проста, але практична. За таку ціну чудовий вибір для повсякденного використання. Стакан скляний низький з золотистою окантовкою п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарна, в Аврорі є ще чашки з таким дизайном, можна зібрати комплект. Золота окантовка додає елегантності, мені дуже сподобалось. Новинка бокал для вина. Скляний фігурний, сто шістдесят дев'ять гривень за одну штуку. Для мене трохи дороговато. Виглядає стильно, витончено, але ціна справді кусається.
Склянка низька, вигнута, незвичної форми, сімдесят сім гривень за одну штуку. Ще є висока версія за вісімдесят вісім гривень. Разом виглядають як комплект. Дуже сучасний дизайн. Такі склянки чудово доповнять стильний інтер'єр кухні. Акція чашка керамічна, ароматний обід п'ятсот мілілітрів. Це, я так зрозуміло, для супа. сімдесят чотири гривні. Є багато кольорів, рожевий, кремовий, синій, на будь-який смак. Дуже гарні. Також є пудрова рожева чашка чотириста мілілітрів, лімітована версія за сімдесят сім гривень. Доступна ще й в зеленому кольорі. Новинка — такий гарний подарунковий набір. Чашка плюс чай в подарунок. Красивий дизайн. Є чашки як чорні, так і білі. Дуже гарний малюнок. Мені сподобались. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ідеальний подарунок, стильний та корисний. Ще один подарунковий набір. Чашка з блюдцем. Скляні Флорина двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна такого набору сто двадцять дев'ять гривень. Дуже бюджетно. Гарний подарунок. Ще одна новинка – чашка з серцем, але це не просто чашка, а фарфорова хамелеон. Просто додайте тепла. І чорне серце перетворюється на гарне червоне при зміні температури води. Ціна такої чашки вісімдесят вісім гривень. Це справжня магія в руках, чудовий подарунок або приємна дрібничка для себе. Підставка для чашок металева, верба чорна, сто дев'ятнадцять гривень. Поміщається до шести чашок. Стильна компактна річ на кухні. Чашка скляна ребриста Флоріна триста п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Гарний, але простий дизайн. Для щоденного використання. Савок для сипучих продуктів металевий п'ятдесят п'ять гривень. Новинка ніж для шефа сто сімдесят вісім міліметрів, універсальний з зеленою ручкою. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Відкривачка для консервів металева з пластиковою ручкою, нержавіюча сталь. Червоний колір вісімдесят вісім гривень. Акція виделка столова Алмо бронзова тридцять дві гривні за одну штуку. Ложка столова Алмо бронзова також тридцять дві гривні. Виглядають вишукано, чудово доповнять сервірування столу. Новинка тертка для часнику з пластиковим тримачем сорок дев'ять гривень. Зручна та компактна, стане в пригоді кожній господині. Сіточко для чаю з ручкою металеве двадцять дві гривні. Просте, корисне для заварювання ароматного чаю. Ополонник кухонний силіконовий, кольори в асортименті, рожевий та зелений, шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання скляна Пірекс, кругла, діаметр двадцять три сантиметри, двісті сорок дев'ять гривень. Якість перевірена часом, чудово підійде для випічки чи запікання. Мені ця фірма дуже подобається. Рукавиця прихватка кухонна силіконова з текстилем сто тридцять дев'ять гривень. Новинка сковорідка арабеска. Діаметр двадцять чотири сантиметри з ручкою з нержавіючої сталі. Задня сторона алюмінієва. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Чудово підійде для смаження чи тушкування. Контейнер для зберігання цибулі пластиковий у вигляді цибулі сорок чотири гривні. Є ще варіант контейнер для зберігання лимону, теж у вигляді лимона, коштує дешевше тридцять чотири гривні. Виглядають цікаво і запах не поширюється по холодильнику. Новинка контейнер харчовий пластиковий, об'єм один і вісім літра, сто тридцять дев'ять гривень. Дуже гарна форма для холодильника, можна зберігати овочі, фрукти або навіть гриби. Універсальна річ. Чудово підійде для організації простору. Контейнер з герметичною кришкою один і шість літрів пластиковий сто дев'ять гривень. Відмінний варіант для зберігання продуктів. Ідеально доповнить перший контейнер, створюючи стильну пару. Фруктовниця така стильна, чорна, металева, каркасна. Грація. Ціна сто тридцять дев'ять гривень.
Серветниця дозатор пластиковий кольоровий. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Яскравий акцент для столу. Дуже зручно та практично. Гарний салатник скляний люмінарк у вигляді листка, прозорий, діаметр двадцять три сантиметри, ціна сто сорок дев'ять гривень. У нас залишився один. Новинка форми для цукерок силіконові з фігурками. Уточки, ведмедики, зайчики двадцять три на чотирнадцять сантиметрів, двадцять чотири штуки у наборі. Ціна сорок дев'ять гривень. Ідеально для випічки. Такі форми точно сподобаються дітям. Дякую всім за перегляд. Що вам сподобалось найбільше, напишіть в коментарях. Вітаю всіх зі святами. До нових зустрічей на каналі.